А перед початком відео хочу вам нагадати, що люди, які підписані на мій Патреон, побачили це відео на стільки днів раніше. І взагалі дякую за підтримку цим нуль людям. <clears throat> Не дарма ваші нуль гривень на місяць мені надходять, тому що я зараз в експрес-режимі знімаю це відео за десять годин до від'їзду в Європу і все таке. Взагалі донатьте мені на Патреоні, там є ще дуже багато крутих фішок, там є футболка, бекстейджі, чашка, ранній доступ до відео і так далі. Закритий чатик там ще якийсь. Тож переходимо до відео. перше квітня Микола Гоголь народився тисяча вісімсот дев'ятого року, письменник, вважається класиком російської літератури, найвизначнішим з представників її української школи. Отто фон Бісмарк народився тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, державний і політичний діяч, перший рейхканцлер Німецької імперії, з дипломатією реальної політики та сильне урядування отримав прізвисько «Залізний канцлер». Його вважають національним героєм Німеччини. друге квітня Карл Перший Великий народився сімсот сорок сьомого року, король Франків, король Ломбардії, імператор Заходу, засновник імперії Каролінгів. Абрагам Ортеліус народився тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, географ та картограф, творець першого географічного атласу в сучасному розумінні цього слова. Франческо Марія Грімальді народився тисяча шістсот вісімнадцятого року, езуїт, фізик і астроном, склав першу карту місяця. Ганс Крістіан Андерсен народився тисяча вісімсот п'ятого року. Письменник, казкар, автор відомих в усьому світі казок «Непохитний олов'яний солдатик», «Гичке каченя», «Снігова королева», «Дюймовочка», «Принцеса на горошині» та інших. До речі, мене одного здивував факт, що ці чотири стовпи сучасної книжкової казкової літератури так написала одна людина. Мені взагалі здавалося, що половина з цих історій – це народна праця, так. третє квітня. Леонід Пастернак народився тисяча вісімсот шістдесят другого року, художник і графік. Створював пейзажі, портрети, картини побутового жанру, працював ілюстратором, також був викладачем. Олесь Гончар народився тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, письменник, прозаїк, літературний критик, політик, громадський діяч, лауреат двох сталінських премій, Ленінської премії, Державної премії ес ер ес ер, кавалер трьох орденів Леніна. Та знов Ленін, капець. Вони абсолютно все в своїй державі називали чи на честь Леніна, чи на честь Сталіна. Серйозно? Жах. Лауреат Республіканської премії імені Шевченка.
Голова спілки письменників України, академік НАН України, Герой України, Герой Соціалістичної партії, депутат Верховної Ради ес ер ес ер. Прикиньте, яка багатогранна людина. І премія Шевченка, чи там Герой України, але при цьому і там кавалер трьох орденів Леніна, і Герой соціалістичної праці. Якось він так проплив повз ці політичні розбіжності. Цікаво. Едді Мерфі народився тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, актор, режисер, продюсер і співак, шостий актор за касовими зборами в історії. Зіграв у фільмах «Поїздка до Америки», до речі, він там зіграв, типу, чотири різні ролі, які, типу, дуже різні. Прям незрозуміло в гримі, так, кіношному, що це одна і та сама людина, дуже крутий актор. А також зіграв у фільмі «Як обікрасти хмарочос» та багатьох інших. четверте квітня. Андрій Тарковський народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року, актор, кінорежисер і сценарист, народний артист ер еф ес еф ес ер, ну, коротше, цієї держави. А, зняв фільм «Сталкер». Роберт Дауні-молодший народився тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, актор, продюсер і музикант. Став широко відомий завдяки релізу байопіку «Чаплін», в якому він виконав головну роль коміка Чарлі Чапліна. Дворазовий номінант на премію «Оскар», зіграв у трилогії «Шерлок Холмс» від Гая Річі. п'яте квітня. Урбан восьмий народився тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року. Папа Римський, покровитель мистецтв і наук, з політичних міркувань віддав до суду інквізиції Галілео Галілея та Томазо Кампанеллу. Томас Гоббс народився тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Філософ, основними інтересами Гоббса були політична філософія, історія, етика та геометрія. Якось не вписується сюди геометрія. Послідовниками його стала вся подальша західна політична філософія. шосте квітня Олександр Сидоренко. І ні, це не музикант. <clears throat> Народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», журналіст і письменник. Хоча ні, чому? Це музикант, але не той, не той, про якого я подумав. Неважливо. сьоме квітня. Ів Роше народився тисяча дев'ятсот тридцятого року. Підприємець, засновник відомої корпорації Ів Роше. За задумом Роше, його продукція повинна була створюватись з природних інгредієнтів та доступна широкій аудиторії. Джекі Чан народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, кіноактор, режисер, продюсер, каскадер, сценарист і співак навіть. Почав свою акторську кар'єру в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і продовжує досі зніматись у фільмах. Володар премії «Оскар». восьме квітня Дмитро Дорошенко народився тисяча вісімсот вісімдесят другого року.
Політичний діяч, дипломат, історик, публіцист, літературознавець, бібліограф, член Київського товариства старожитностей та мистецтв. дев'яте квітня Г'ю Гефнер народився тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, видавець, засновник і шеф-редактор журналу Playboy. десяте квітня Джозеф Пуліцер народився тисяча вісімсот сорок сьомого року, видавець, журналіст, родоначальник жанру жовтої преси. Гроші, які він залишив по собі, стали основою для створення Пуліцерівської премії, однієї з найпрестижніших премій у галузі журналістики. Маршал Ніренберг народився тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, біохімік і генетик, лауреат Нобелівської премії за розшифровку генетичного коду і його роль в синтезі білків. Роберто Карлос народився тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, футболіст, лівий захисник. Чемпіон світу, срібний призер чемпіонату світу, входить до списку FIFA сто. Один з гравців, які зіграли більше ста матчів у Лізі чемпіонів. одинадцяте квітня Ібука Масару народився тисяча дев'ятсот восьмого року, інженер і бізнесмен. Разом із Акіо Моріта заснував корпорацію Sony. Вона, до речі, Sony PlayStation ту зробила. дванадцяте квітня Сільвіньо Мандес народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, футболіст, що грав на позиції захисника. По завершенні ігрової кар'єри тренер, володар Кубка Бразилії, Суперкубка Англії, Кубка Іспанії, триразовий чемпіон Іспанії, дворазовий переможець Ліги чемпіонів УЄФА. О, капець у нього титулів. тринадцяте квітня Томас Джеферсон народився тисяча сімсот сорок третього року. Учасник Першої американської революції, третій президент США, один із засновників цієї держави. Видатний політичний діяч, дипломат і філософ. Національний герой США. Роберт Ватсон Ватт народився тисяча вісімсот дев'яносто другого року, фізик, відомий завдяки винаходу радара. чотирнадцяте квітня Християн Гюйгенс народився тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, фізик, механік, математик і астроном, автор хвильової теорії світла та праць з оптики та теорії ймовірностей, відкривач кілець Сатурна та його супутника. Володимир Нарбут народився тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, поет і літературний діяч. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року заарештований ен ка ве де ес ер ес ер і знищений у ГУЛАГу. Річі Блекмор народився тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, рок-музикант, один із засновників таких гуртів, як Deep Purple та Rainbow. Річі Блекмор вважається одним з найкращих гітаристів двадцятого століття. п'ятнадцяте квітня Леонардо да Вінчі народився тисяча чотириста п'ятдесят другого року, художник, науковець, винахідник, письменник, музикант, один з найбільших представників мистецтва високого відродження. Це як так можна бути настільки розвинутою людиною? Він і художник з письменництвом та музикантством, Але при цьому він ще й науковець і винахідник. Борис Стругацький народився тисяча дев'ятсот тридцять третього року, письменник, сценарист, перекладач, який створив у співавторстві з братом кілька десятків творів, які стали класикою сучасної наукової та соціальної фантастики. Емма Уотсон народилася тисяча дев'ятсот дев'яностого року, акторка, модель і активістка з прав людини, феміністка, амбасадорка доброї волі ООН жінки, здобула популярність як виконавиця ролі Герміони Грейнджер у фільмах про Гаррі Поттера. шістнадцяте квітня. Вілбер Райт народився тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, авіаконструктор, льотчик, піонер авіації, старший із братів Райт. Шу Ці народилася тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, акторка, китаянка за походженням, не знаю, чому це теж написано, зіграла у фільмі «Перевізник» та інших. Перевізник. Що у мене з вимовою? тридцять три сімнадцяте квітня. Джованні Річчолі народився тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року, астроном. Разом з Франческо Грімальді, який вже був вище, склав карту місяця і ввів у практику позначення місячних кракторів, <laughs> кракторів, кратерів за іменами вчених. Шон Бін народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, актор театру і кіно, виконавець серед іншого ролей Боромира в кінотрилогії «Володар перснів», Одіссея у Трої, суперника Джеймса Бонда у фільмі «Золоте око», ролі Еддарда Старка у серіалі «Гра престолів». Він собі сам підбирав персонажів з дивними іменами, чи це співпадіння? вісімнадцяте квітня. Джеймс Вудс народився тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Актор, дворазовий номінант на премію «Оскар», триразовий лауреат премії «Еммі», лауреат премії «Золотий глобус», зіграв у фільмах «Казино», «Сімпсони» та багатьох інших. «Сімпсони» – це мультфільм. Сергій Григорович народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, бізнесмен, розробник комп'ютерних ігор. У віці шістнадцяти років заснував компанію джі ес сі Game World, яка випустила серії ігор Cossacks та Stalker.
Я розробник комп'ютерних ігор, і ми працювали над постапокаліптичним шутером. Роботу закінчили десь тиждень тому, готувалися до релізу. А вчора усі матеріали по грі були скачані з наших серверів і видалені.
А що, резервної копії нема?
Та, звісно ж, є. Але проблема в тому, що якщо гру заллють в інтернет до її релізу, то ніхто її не купуватиме. Всі її просто качатимуть з мережі, а я втрачу сто двадцять — сто сорок мільйонів євро.
Я брав участь у розробці першого страйкера. Ця мразь теж мене на бабки кинула. Так що я теж, типа, ну, Подозріваємий.
дев'ятнадцяте квітня Еліот Несс народився тисяча дев'ятсот третього року, юрист, спеціальний агент Міністерства фінансів, якому вдалося посадити до в'язниці на одинадцять років Аль Капоне, одного з найвідоміших гангстерів двадцятого століття. Глен Сіборг народився тисяча дев'ятсот дванадцятого. Фізик, удостоєний Нобелівської премії з хімії за синтез плутонію і інших трансуранових елементів. Що б це не значило. двадцяте квітня. Наполеон третій Бонапарт народився тисяча вісімсот восьмого року, останній французький імператор, президент Французької республіки. Жуан Міро народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року, художник, скульптор та графік, один з найвідоміших митців-сюрреалістів. двадцять перше квітня. Єлизавета Друга народилася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, королева Сполученого Королівства та чотирнадцяти країн Співдружності націй. Правила сімдесят років і сім місяців, найдовше з усіх британських монархів. двадцять друге квітня Іммануїл Кант народився тисяча сімсот двадцять четвертого року. Філософ, родоначальник німецької класичної філософії. Центральний принцип етики Канта – категоричний імператив. двадцять третє квітня. Макс Планк народився тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Фізик-теоретик, основоположник квантової фізики, лауреат Нобелі... лауреат, да. Лауреат Нобелівської премії з фізики та інших нагород. двадцять четверте квітня Джованні Мартіні. Реально Мартіні, це не я перекрутив прізвище. А, народився тисяча сімсот шостого року, музикант і музичний педагог вісімнадцятого століття. Один з вчителів Моцарта, Баха, Глюка та Березовського. Прикиньте, як багато митців він обучив. Чотирьох. І всі вони стали гіпервідомими. двадцять п'яте квітня Людовік дев'ятий народився тисяча двісті чотирнадцятого року, король Франції, що очолював сьомий та восьмий крестові походи, а що закінчились провалами. І слава Богу, крестові походи – це я єбана. Єдиний із королів Франції, що зарахований до святих Римської католицької церкви. Аль Пачіно. І ні, це не гангстер. Народився тисяча дев'ятсот сорокового року, кіно- і театральний актор, режисер та сценарист італійського походження. А зіграв у фільмах «Хрещений батько», «Одразу в Голлівуді» та інших. двадцять шосте квітня Марк Аврелій народився сто двадцять першого року нашої ери, а римський імператор з сто шістдесят дев'ятого року, належав до династії Антонінів, ан, не Антонімів, а Антонінів, а, відомий як філософ-стоїк. Ну, в принципі, Більш відомий як філософ, ніж як хто він там імператор. Вільям Шекспір народився тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року, драматург Єлизаветської епохи, актор і поет, один з найвідоміших драматургів світу. двадцять сьоме квітня Самюел Морзе народився тисяча сімсот дев'яносто першого року, винахідник і художник. Морзе сприяв винаходу телеграфічної системи, був співрозробником азбуки Морзе і допоміг розвинути комерційне використання телеграфу. двадцять восьме квітня Джеймс Монро народився тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. П'ятий президент США. За час його президентської каденції адміністрація придбала Флориду, прийняла штат Мен як вільний штат і запровадила доктрину Монро. Саддам Хусейн народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, політик, диктатор, п'ятий президент Іраку. Оскар Шиндлер народився тисяча дев'ятсот восьмого року, так, це реальна людина, німецький промисловець, який врятував майже тисячу двісті євреїв під час Голокосту. Надав їм роботу на своїх заводах у Польщі та Чехії. Вікторія де Анджеліс народилася двохтисячного року, бас-гітаристка італійського рок-гурту Måneskin. Коротше, повертаємось до нашої е, постійної рубрики «Вчимо вимову іноземних слів» з Артемом Чугуєвим. Як, е, як вимовляти слово Måneskin?
Måneskin.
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 Ну, так, якось так. Він переміг на Євробаченні дві тисячі двадцять першого року. двадцять дев'ятого квітня Анрі Пуанкаре народився тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, математик, фізик, філософ і теоретик науки. А голова Паризької академії науки, Французької академії. Пуанкаре називають одним з найбільших математиків всіх часів, що б це не значило. Я думаю, це тупий дослівний переклад з англійської. Як це найбільший математик за чим? За вагою? Останнім математиком-універсалом, людиною, здатною охопити всі математичні результати свого часу. Думаю, це трохи художнє перебільшення. І останній день цього місяця, тридцятого квітня, Макс Скландовський народився тисяча вісімсот шістдесят третього року, винахідник і один з найперших кіновиробників. Разом з братом Емілем він винайшов апарат для зйомки і проєкції фільмів, на якому брати показували рухому фотографію глядачам за гроші. А приблизно за два місяці до представлення досконалішого кінематографа братів Люм'єр. Мабуть, це більше бізнес-проєкт, ніж е, науковий. На цьому у мене все на сьогоднішній день. Колись там через тиждень, мабуть, буде наступний відос на цьому каналі, і він буде знятий вже десь в Європі. Цікавий факт. До побачення.
Отдай им свой ужин, отдай им свой хлеб, отдай им свою печень, отдай им свой мозг, отдай свою юность, отдай им свой страх. Не стоит ждать, пока не приду за тобой сами.